Вітаю глядачів програми «Вектор економіки». Курс долара, ціна на газ та отримання кредитів. Ці проблеми відсуваються на другий план у перші дні березня. Настає весна, а разом з нею свято чарівних посмішок та квітів. Навіть чоловіки починають ставитися до жінок по-іншому, навіть якщо до цього вважали їх конкурентами по бізнесу. Самостійно заробляти гроші та бути незалежними жінки намагалися завжди, навіть коли це вважалося суто чоловічим привілеями. Протягом всієї історії людства з'являлися жінки, яким вдавалося керувати власною справою не гірше за чоловіків. Декілька портретів таких жінок минулого та сучасності ми намалюємо у нашій програмі. Почнемо з нашої легендарної землячки, загадкової та неперевершеної Анастасії Лісовської, більш відомої на батьківщині як Роксолана. Історичні дослідження проводити не будемо, згадаємо тільки, що у середині шістнадцятого сторіччя вона була взята у полон та продана у гарем султана Сулеймана Першого, де отримала ім'я Хюррем. Горда, смілива та розумна жінка мала справжню ділову хватку. Коли чоловік відправлявся у походи і залишав казну порожньою, Хюррем відкривала винні лавки у європейському кварталі та у портових районах. Гроші до казни текли річкою. Також прозорлива султанша наказала оглибити бухту Золотого Рогу та реконструювати причали у Галаті. Це дозволило приймати великовантажні торгові судна з усього світу. Грошей вистачало і на оновлення палацу, і на благодійну діяльність. Не можна розповідати про ділових жінок недалекого минулого, не згадавши неперевершеної Коко Шанель. Вона була не тільки геніальним модельєром, а й успішним бізнесменом двадцятого сторіччя. Талант та прозорливість цієї жінки дозволили їй створювати одяг, який перевернув уявлення про моду, а також став поштовхом для народження та розвитку цілої індустрії. Починала свій бізнес мадмуазель Шанель у тисяча дев'ятсот десятому році з магазину, який спеціалізувався на продажу капелюшків власного виробництва. Через десять років у світі з'явився новий парфюм «Шанель номер п'ять».
У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році народився образ сучасної ділової жінки, який актуальний і до нашого часу – суворий жакет та спідниця по фігурі. А пізніше і легендарна маленька чорна сукня, що вийшла за рамки моди та часу. Також саме завдяки Коко Шанель жінки змогли одягти штани та сорочки у чоловічому стилі. Творчий талант та сміливість дозволили Коко створювати новий одяг, а прозорливість та ділові здібності просувати його на ринок. Вона розробляла нові моделі жіночого взуття, саме такого, яке і потрібно діловій жінці, елегантного та зручного. Суто жіночі сумочки теж результат таланту Коко Шанель. десятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року жінка, яка стала іконою стилю двадцятого сторіччя, пішла з життя. Але навіть сьогодні, через сорок три роки після її смерті, компанія Коко Шанель залишається лідером світової індустрії моди. Говорячи про сучасних жінок, які зробили кар'єру у бізнесі, не можна оминути увагою Юлію Тимошенко. Політикою Юлія Володимирівна зайнялася у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, принаймні такі дані ми зможемо знайти у Вікіпедії. А до цього вона спрямовувала свої зусилля на розвиток власного бізнесу. Інформації про цей період небагато. Спираючись на ту ж Вікіпедію, можна сказати, що починалося все у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році з кооперативу відеопрокату у Дніпропетровську. Стартовим капіталом стала позика у п'ять тисяч рублів. Через рік з'явився молодіжний центр «Термінал», який вона заснувала разом з чоловіком Олександром. У цей же час доля звела жінку з Сергієм Тігіпком та Олександром Турчиновим. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з'явилася корпорація «Український бензин», де Юлія Тимошенко займала посади комерційного і, нарешті, генерального директора. У дев'яносто п'ятому році підприємство розширилося до промислово-фінансової корпорації «Єдині енергетичні системи України» з річним обігом у одинадцять мільярдів доларів. Юлія Володимирівна залишалася президентом корпорації з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дев'яносто сьомий роки. Саме у ті часи Тимошенко почали називати «газовою принцесою». Політична кар'єра нашої сучасниці стала не менш стрімкою, і вона ще не закінчилася.
Яких би успіхів не досягли жінки у бізнесі, майже всі починали з чогось невеликого, справи, яка приваблювала або була просто хобі. Неабияку роль у пошуку власного шляху часто відігравав просто випадок. Саме так знайшла улюблену справу Яна Синиця.
Поступила в Донецкий университет, и чтобы не гулять лето, не терять время зря, не терять год. На тот момент открывался Донецкий институт туристического бизнеса. И переговорив с родителями, я решила, что вот буду этот год занята там. Кто бы мог подумать. То есть попала просто потому, что вот, ну, <clears throat> некуда было на тот момент податься, и так сложилась жизнь, что вот до сегодняшний день я даже не представляю, чем бы я могла еще заниматься. Вот. А в институт у нас вот в девяносто втором году это был первый выпуск, первый год. Девичья фамилия моя Аванесова, поэтому, соответственно, я первая студентка с, первой, с первым номером зачетки и с первым номером диплома, выпущенным, ну, на первом курсе. Вот. Ну и все, и с тех пор, <clears throat> по окончании института, э, первые два года, конечно, я, э, пыталась как-то себя найти. Э, вот. Ну, а спустя год устроилась на работу и вот, начиная от скромного рабочего места с телефоном, блокнотиком, ручкой. Раньше не было же ни интернета, ни связи какой-то оперативной. Вот так начинали работать.
Як і у всіх, хто тільки починає працювати, була і невпевненість у собі, і хвилювання, і розпач.
Очень страшно было. Сейчас, э, я вот, э, когда беру кого-то на работу или когда, э, вижу, как молодежь приступает к работе, первый момент мне кажется: ой, ну как, ну, ну это же все так понятно, это же все так элементарно, ну как, ну взял и сделал, взял. А потом второй мыслью вспоминаю себя, как я сидела возле этого телефона, как я боялась звонка, я боялась, э, и правда, что человек позвонит, у меня что-то спросит, а я не буду знать, что ему ответить. Я вроде и хотела работать, но отвечать на звонки я не хотела. Ничего, со временем как-то появилась уверенность.
У період становлення як ділової жінки Яна стала мамою. За рік, у дві тисячі четвертому, з'явилася і власна туристична фірма. Розпочинала сама, але швидко зрозуміла, що без однодумців не зможе розвивати справу. З'явилися співробітники, і підприємство стало затверджуватися на ринку туристичних послуг та поширювати свої можливості.
Несколько лет мы проработали таким образом до тех пор, пока у меня не появился второй ребенок. Вот когда у меня появился второй ребенок, тогда я Э, оказалась дома. То есть у меня были заняты руки, я не могла ходить работать, я не могла э, окунаться в этот вообще, в эти текучие дела. Но у меня освободилась голова для того, чтобы планировать. И вот это был переломный момент. С тех пор у меня появилась э, м, в блокноте запись планирования. То есть я летом начала думать о том, что мы будем делать зимой, зимой начала думать о том, что будем делать летом, и дальше больше. И на сегодняшний день, чем, чем меньше я занимаюсь насущными э, делами, тем вот успешнее мы развиваемся. То есть самое главное — доверять людям, делегировать полномочия. Вот осознание этого мне пришло именно в тот момент, когда я сидела в декрете.
Саме у той період з'явилася ідея спробувати не тільки відправляти туристів за кордон на відомі курорти, а й показувати наші краї, тобто розвивати туризм на Донеччині.
В моей жизни было несколько человек, которые сыграли ключевую роль. Э, Эти люди занимались внутренним туризмом в Киеве, в- на Западной Украине, и они мне внушили эту мысль о том, что когда я научусь принимать у себя в гостях, когда я научусь э, ну, сама э, м, составлять э, да, вот, э, туристический продукт, тогда я смогу делать все. Вот так мы и стараемся. Ну, м, <clears throat> очень сложно было в самом начале. Это сейчас интерес к региону есть, э, заказы есть. А вначале было очень сложно, мы это делали вот как-то по зову сердца, да, больше. Ну и потому что этим никто не, ну, мало кто занимался.
У цьому сегменті ринку у Яни і зараз конкурентів небагато, бо справа нелегка і навіть мінімального доходу може не забезпечити.
Мы сплавляем, уже вот в этом году будет шестой год, мы сплавляем э, туристов на катамаранах по Северскому Донцу. Эм, <clears throat> Мы начали это делать одни из первых. На тот момент э, не было такого вида услуг, во всяком случае, в Донецкой области никто не предлагал. Э, Что мы еще делаем? Мы делаем, м, мы разрабатываем квесты. Мы хотели бы, конечно, привлекать к квестам не только школьников, но, как показала практика, да, это интересно больше всего вот именно группам таких, э, школьным или студенческим группам, которых можно пообъединить или э, поделить на команды, э, дать э, ну, определенные задания, они будут их выполнять. То есть это тоже обучение, но в процессе логической какой-то игры.
Є і справжня родзинка – унікальний тур вихідного дня, під час якого туристи можуть поринути у геологічне минуле Донбасу. Тримається він на ентузіасті своєї справи екскурсоводі Вікторі Мікушеві.
Колекція мінералів, зібраних на Донеччині, що зараз знаходиться в офісі турфірми, колись пилилася у його гаражі, а тепер вони стали справжньою рекламою туру.
Мы пытаемся из ничего, так сказать, имея, да, действительно, не такой вот, ну, богатый потенциал туристический, что-то вот придумать. Есть очень много областей, которые могут похвастаться действительно там программами э, развлекательными, э, ну, связанными с, с этническими особенностями, да, того или иного региона. Нам тяжело тягаться там с м, Западной Украиной, но тем не менее мы пытаемся как-то вот здесь э, в туры выходного дня включить какой-то такой развлекательный элемент, где можно было вот, ну, <clears throat> прочувствовать, да, все-таки свою историю, культуру.
Зараз триває робота над удосконаленням туру, під час якого можна ознайомитися з культурою греків Приазов'я. Перша така поїздка вже відбулася у минулому році. Туристи побували на святі Панаїр. Причому ініціатива Яни стала не тільки можливістю розширити бізнес, а й поштовхом для його розвитку на селі. Місцеві мешканці навіть не уявляли, що їх життя та традиції можуть когось цікавити.
Все село было вообще э, удивлено, что столько людей, столько туристов приехало, и это кому-то интересно. Они воодушевились, они уже местному в местный э, совет написали петицию о том, что вот видите, у нас э, есть интерес к нашему району, значит, нам нужна детская площадка, нам нужно то-то, то-то, то-то. То есть это их как-то объединило, сплотило. Э, Появилась надежда на то, что все-таки, ну, их, э, ну, <clears throat> их, э, это называется, да, сельский зеленый туризм, э, их усадьба кому-то интересна, их история кому-то интересна. То есть, в таком случае мы сделали вот такое доброе дело. Уже они принимали американцев, они уже принимали несколько, э, ну, несколько групп они приняли, и вот мы, в принципе, в, с весны собираемся, да, у нас будет такая программа «В гости к грекам». Конечно, учитывая прошлый опыт, мы уже будем делать ее в другом формате, мы уже не будем ехать на масштабные мероприятия, где действительно много людей, очень сложно что-то координировать. Мы выберем свое время, свой формат, свое помещение, свою программу. Это будет, ну, как, как, плани-, как должно быть, и это будет довольно интересная экскурсия.
За туристичним потенціалом Донеччина посідає одне з лідируючих місць в Україні. Але щоб це стало справжнім туристичним продуктом, який буде продаватися, потрібні зусилля не тільки таких ентузіастів, як Яна Синиця, а й місцевих громад. Потенціал у цього сектора економіки у регіоні практично не обмежений. Якщо власний бізнес має глибокі коріння і починається із захоплення далекого дитинства, то це неодмінно стане справою всього життя. Так склалася доля у Олени Кузнєцової, з якою ми зустрілися саме там, де